Цей рік в Южноукраїнській громаді запам'ятається практично безпрецедентним за останній час відновленням доріг. На це з міської скарбниці було виділено сорок дев'ять з половиною мільйонів гривень. Переважна частина коштів вже освоєна.
Зокрема, по Бузькому це близько семи мільйонів гривень, це разом з додатковими роботами також виконані як основні, так і додаткові роботи. По селу Костянтинівка також виконані обсяги як основних, так і додаткових робіт. Також виконані основні обсяги по місту, зокрема, це основні дороги міста. Також виконаний перший етап основних робіт по внутрішньоквартальним проїздам на вісім мільйонів.
Якщо говорити в цифрах і по населеним пунктам, то за інформацією головної фінансистки міста, на южноукраїнські дороги обранці громади спрямували двадцять сім мільйонів триста вісімнадцять тисяч гривень. Частина цієї суми, а саме чотирнадцять мільйонів сімсот сімдесят сім тисяч – це ремонт центральних магістралей, дванадцять з половиною мільйонів – внутрішньоквартальні проїзди. До речі, відновлення останніх ще не завершилося. Вже найближчим часом у місті знову візьмуться за двори.
Зараз на цій сесії було виділено ще додатково чотири мільйона на виконання додаткового обсягу робіт по внутрішньоквартальним проїздам. Внутрішньодворові проїзди будуть продовжені, я думаю, десь за два тижні. Це додаткові кошти, які не потребують окремої процедури закупівлі.
Додаткові кошти спрямують на дорогу, що веде до пам'ятника Шевченку, зроблять відрізок біля школи мистецтв та ще декілька внутрішньоквартальних проїздів. Ремонтуватимуть за тим же принципом, що й попередні двори – не картами, а суцільним полотном. Завдяки такому підходу дороги краще витримують навантаження та час. А от скільки часу чекала на відновлення вулиця Молодіжна, вже й підрахувати важко. Проте нині зажевріла надія, яка може здійснитися вже до кінця нинішнього року.
Вона не знаходилася в комунальній власності, в зв'язку з чим виділяти кошти з міського бюджету на її ремонт не можна було. Ну, тобто це не цільове використання коштів. Зараз вона взята в комунальну власність, поставлена на баланс комунального підприємства «Служба комунального господарства», і вже навіть на цій сесії передбачено кошти на її поточний ремонт. Тобто буде відновлено покриття, відновлено кармани, бордюри, ну, приведено до належного вигляду ця вулиця.
Зміни очікують на ще одну вулицю міста. Мова про енергобудівників. Цього року там планують відновити тротуар, але зробити, скоріш за все, зможуть лише частину пішохідної доріжки.
Одержувачем коштів з поточного ремонту тротуару по енергобудівників є комунальне підприємство «Служба комунального господарства». Станом на зараз вони провели процедуру закупівлі. Наскільки мені відомо, було зайшло три учасника і зараз і триває процедура їх кваліфікації. То я думаю, до кінця цього тижня буде ну, якийсь результат по цій процедурі закупівлі. Надію, що все ж таки буде переможець і ще є досить часу, щоб в цьому році принаймні першу частину, ну, верхню частину цієї вулиці відремонтувати.
Що стосується Костянтинівки, то на її дорожнє покриття також виділили додаткові кошти. Ще п'ять з половиною мільйонів направлять на вулицю Дружби. Частину цього шляхопроводу відновили в серпні. У планах зробити весь. Виконання робіт зможуть розпочати наприкінці жовтня, початку листопада. Взагалі ж то на дороги Костянтинівського старостинського округу з бюджету громади у дві тисячі двадцять четвертому році було виділено майже двадцять два мільйони. Частина з них пішла на асфальтне покриття по вулиці Шевченка, яка веде до порому. Окрім селищних доріг, руки дійшли до дороги в Бузьке. Зробили лише частину, проте це вже добрий початок, вважають у профільному управлінні. Повна протяжність цієї магістралі – чотири кілометри сімсот метрів, тож надію покладають на наступний бюджетний рік. Щодо Іванівського старостинського округу, то на його дороги у дві тисячі двадцять четвертому виділили майже чотириста тисяч гривень, відновивши шлях на кладовище. Щодо виконавців, то магістралі в Южноукраїнській міській територіальній громаді ремонтувалися силами трьох підрядних організацій – Березівка «Агрошляхбуд», Дорбуд «Три Сімки» та Демсей. За словами Володимира Божка, дорожники дають гарантію на роботу не менше, ніж рік. Проте, як показала практика, відновлені цими компаніями шляхи служать значно довше.